Це високоякісний захисний матеріал, створений для забезпечення максимальної безпеки в екстремальних умовах. Вона поєднує високу твердість, міцність і чудові балістичні характеристики, що робить її ідеальним вибором для військових, цивільних і промислових застосувань. Основні характеристики Secure п'ятсот: висока стійкість до балістичних впливів, твердість, що забезпечує надійний захист, оптимальна ударна в'язкість, що дозволяє витримувати сильні навантаження, легка обробка та зварюваність, що спрощує виробництво конструкцій, різна товщина листів, адаптована під специфічні вимоги, сфери застосування, броньовані транспортні засоби, військові, поліцейські, цивільні, захисні конструкції, блокпости, балістичні заслінки, укриття, сейфи та банківське обладнання, індивідуальний захист, бронежилети, щити. Щодо замовлення, звертайтесь до менеджерів М С К Україна.